Біля Завітайки, так по-доброму називають іванівчани місцевий ресторан, всіх сільськогосподарників села зустрічали звуки духового оркестру. У вишиванках з українською символікою в жовто-синіх кольорах, а представниці жіночої половини ще й у віночках, зібралися сільчани, щоб скласти шану всім трударям. Звісно, без особливого розмаху веселощів, як зазвичай тут святкують щорік, пройшли урочистості. Цього дня все було в рамках стриманих до танців, пісень, галасливих гулянь. І не дивно, зважаючи на події в країні. А зібравшись в дружньому родинному колі, сільськогосподарники приймали вітання від народного депутата України Віталія Гудзенка, голови Білоцерківської райдержадміністрації Вадима Маршалка, директора агролідеру Василя Щербака, сільського голови Меланії Щербак, від колег, друзів і гостей.
Любові, щоб любов оточувала вас.
Запашний коровай Віталію Івановичу від щедрої землі Білоцерківської вручив голова райдержадміністрації.
Хотілося б, Віталій Іванович, вручити вам цей каравай як символ того, що з нього починається люба робота, ним вона і закінчується, підводяться підсумки. Це хліб. Той хліб, ради якого всі ми трудимося на землі і ради якого все відбувається в житті, тому що коли є хліб, є життя. Віталій Іванович, у вас в житті почалася ще така яскрава нова сторінка. Вам повинно бути цікаво, якийсь такий повинен бути от, оптимістичний задор, да? І все-таки хай цей хліб буде і вашим початком в Верховній Раді. Так що приймайте.
Дякуючи за теплі слова, народний депутат зазначив.
Це хліб, дійсно, дякую за хліб, це хліб не мені, це хліб всім нам з вами, тому що ми всі разом працювали на цій ниві.
Всі виступи завершувалися побажаннями миру, чого зичила своїй сільській громаді і Меланія Іванівна. Не змусило очікувати на себе і нагородження, церемонію якого провели голова райдержадміністрації Вадим Маршалок та народний депутат України Віталій Гудзенко, який, зокрема, знайшов для кожного з присутніх добре щире слово, бо це його земляки, яких знає, яких поважає і шанує, адже не один рік разом сіяли, жнивували, раділи успіхам і примножували здобутки. А грамоти райдержадміністрації отримали і механізатори, і будівельники, і різноробочі, прибиральниці, газозварювальники і доярки. Слова вдячності за величну працю стосувалися кожного. Їм, працівникам ферм, полів, адресували доземний уклін.